Нам же без різниці, ми рекламуємо до собівартості товару, і таким чином у нас приходить замовлення, ми цю суму замовлення отримали назад за пластик, за нашу роботу і так далі, і реінвестували назад в рекламу. Таким чином ми просто постійно показуємося. Тобто як такої конкуренції бути не може, тому що ми, там, наприклад, на навчанні 100 людей, це будуть люди, які рекламуватимуть абсолютно різні товари, хтось схожі товари, але суть цієї всієї реклами буде тільки для того, щоб це, так можна сказати, трошки обманка Фейсбука даже. Тільки для того, щоб просто постійно бути в рекламі. І люди з усіх ніж будуть бачити, що от 3D-друковані речі, ось такі, ось такі людини. Людина постійно вас бачить в ленті, якщо їй це цікаво, або вона щось говорила про себе на роботі, в себе на роботі про 3D-друк. А якщо ви не знаєте, там реклама працює так, там скажіть возле телефону 10 раз годинники, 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 і у вас завтра вже буде таргетуватися реклама годинників. Так само і з 3D-друком. Якщо людина цим цікавиться і говорить щось про 3D-друк, то їй буде показуватись реклама, пов'язана з 3D-друком. І таким чином людина точно зверне на вас увагу, якщо побачить вашу рекламу 2, 5, 10 разів. Зрозуміло, що зайде на вашу сторінку і подивиться, чим ви займаєтесь, звернеться до вас для замовлення, якщо вона вже знає, що хоче надрукувати, або запитає, чи можна таке надрукувати. Тому вся прелість, так як кажуть, цього направлення, цієї стратегії, це в тому, що нам абсолютно без різниці якісь конкуренти, які рекламуються це також на ці товари. Але якщо ви будете використовувати рекламу, яка таргетована, до речі, вона ж підв'язується під аудиторію, яка цікавиться цим. Тобто Інстаграм бачить, коли людина зайшла на вашу сторінку, коли вона вам написала, і таким чином розуміє, ага, значить, ось цьому пласту аудиторії це цікаво, і буде це показувати. А ми допомагаємо все це налаштувати, плюс показати саме точку, як нащупати цей товар, і показати точку окупаємості. Тобто, як зробити так, щоб із реклами навіть ось такої підставки отримати оптове замовлення, з якого можна буде заробити чистими 10-20 тисяч гривень.